Отак ми годуємо свого равлика. Комбікормом його підгодовуємо. Ну, ми кожного дня його годуємо. Крім того, що він має ще тут багато травички, але ми його ще підгодовуємо.
Ну, ми якось не наважувались, якось все не на часі, якось купу справ. А почалась війна, і чому б і ні, спробували втілити цю ідею. Будинок батько будував. Будував будинок як житловий для сім'ї, для дітей своїх. Через наш так званий шалтер пройшло вже близько п'ятдесяти осіб. Ну, і діти, і був період, що в нас жило чотири кота переселенці, хом'як переселенець. Тобто по-різному було, скажімо так. Дуже горів цією ідеєю і хотів, щоб ми цим займалися. Ну, ми привезли їх сюди, просто показати, як живе равлик, як він харчується. Ну, от такі якісь практичні моменти. Дітям це дуже сподобалось. Те, що необхідно було зробити по грантовому конкурсу, ми висадили вже равлика, який росте в полі. На другому етапі у нас якраз буде організація точки гастротуризму. У нас ось там внизу буде дуже класна велика альтанка, де можна буде і приготувати равлика, і робити презентації різні, дегустації. Також плануємо тут зробити, тут позаду нас, плануємо зробити парк для дітей, висадити багато класних різних рослин, організувати альтаночки такі невеличкі вже для того, щоб можна було теж куштувати. Те, що навчила нас війна, ну, нас конкретно, я до цього часу ніколи ще не думала, що можна стільки працювати, що людський ресурс такий, що може працювати без вихідних двадцять чотири на сім. Другого шансу може не бути. Планів, ідей маю багато, боюсь не встигнути.